Привіт, мої маленькі друзі! Як ви сьогодні почуваєтеся? Сподіваюсь, що у вас гарний настрій. А ви знаєте, яка пора року до нас завітала? Правильно, літо. Тепле, яскраве, веселе літо. Влітку сонечко світить яскравіше. День довгий, а ночі короткі. Дерева зелені, квіти цвітуть, а пташки співають свої літні пісеньки. А ви любите літо? Що вам найбільше подобається влітку? Молодці! А ще літо – це час відпочинку, гри, морозива і навіть трошки роботи на городі або в саду. А зараз я прочитаю вам чудовий вірш про перший літній місяць – червень. Слухайте уважно. Я відкриваю двері в літо, де теплим сонечком зігріто повітря, небо, землю, води, де все росте і плодородить. І мені дістанеться роботи, лише встигай бур'ян полоти і проганяти без перерви з плодів, жуків, пташок і черви. Ось такий чудовий вірш. Червень – це початок літа. Усе цвіте, росте і пахне. А іноді треба і трошки попрацювати, щоб було гарно навколо. Ви допомагаєте вдома? Я вірю, що так. А ще в червні можна купатися, гуляти, їздити до бабусі або на природу. Тож нехай це літо буде для вас радісним, теплим і веселим. До нових зустрічей, мої маленькі сонечка. Бувайте і не забувайте посміхатися.